Німеччині вам немає що робити. Дуже багато коментарів таких під, на моїх відео під Ютубом. Є там одна фрау, яка постійно все коментує: вам нема тут що робити, так роботи немає, грошей немає, податки великі. Звісно, не всім тут залишатися, і хто не хоче, тут і вам немає що робити. А з другої сторони, в Німеччині іноземці були завжди. От таку точну пісню, як зараз деякі німці чи наші там люди говорять. Зараз я чула її вже вісім років назад, як сюди приїхала, і кожен рік чую одне і те ж. Якщо взяти в загальному Німеччину, історію Німеччини, то після Другої світової війни зразу сюди приїхали е- італійці і турки відбудовувати Німеччину, тому що чоловіків не було. Якщо взяти будь-якого німця якогось і поговорити з ним, він скаже, що в його класі, коли він ходив в школу, були якісь іноземці, були турки, були італійці, були греки, потім приїжджали. Пізніше стали приїжджати сюди, в Східній Німеччині, в'єтнамці, тому що теж була комуністична країна. Я там можу, звичайно, історичні факти путати, хто там коли за ким приїжджав, але справа в тому, що завжди хтось колись приїжджав, і завжди з ними були іноземці, і е, кожен німець нормально реагує на іноземців. Кожен вчитель в класі нормально реагує на іноземців, тому що це нормально, в них тут так було. Якщо взяти, наприклад, мою школу, то в нас там іноземців не було, і я там взагалі не бачила ніяких іноземців раніше. А в них тут постійно, якщо брати двотисячні роки, двотисячні роки, там кінець дев'яностих, початок двотисячних, великі переселення пізніх переселенців, це тобто ті, що всі росіяни тут, але це не тільки росіяни, казахи, багато з Херсону, бо хто цікавиться тема, можете, я досліджувала цю тему, зараз не буду розказувати, чому вони переїжджали, чому їх так багато мільйонів сюди переїхало. І мені розказували німці, що в кінці дев'яностих, на початку двотисячних всі в'язниці Німеччини були заповнені цими пізніми переселенцями. Хто такі пізні переселенці, почитайте. Тому що вони не розумілися на цих законах, і вони тут їм гроші виплачували, вони хотіли повертатися, не повертатися, куди їхати, не, не знали, що робити. Пізніше стала відкриватися Євросоюз, і багато інших країн сюди війшли на ринок німецький і на європейський, румуни, поляки, німці постійно багато хто казали, все, роботи не буде, нема за що жити, податки великі, вам немає що робити, і німцям нема що робити, і всім є. Тобто є такі групи людей, які негативно реагують на всі ці зміни в зовнішній політиці різних держав. Ще не треба забувати, що під час цих переїздів також з африканських країн сюди Німеччина приймає, тому що в них там теж якісь війни, якісь там перевороти. Хто цікав, хто цікавиться історією і знає це все, то знає ще краще мене. Я трошки цікавилася, але так детально зараз вам цього не скажу. А пізніше там Чеченська війна була, на, до сьогоднішнього дня ще є тут люди з Чечені. Потім ще що в нас було? Афганістан, а то ще раніше був Афганістан, Югославія була ще раніше. Тобто тут постійно хтось є. Німеччина після Другої світової війни постійно приймає якихось людей і надає допомогу, тому що вона себе вважає винною в Другій світовій війні і так хоче допомогти іншим людям, наскільки мені це пояснювали. І політика німецька така зовнішня. Потім в нас були, коли вже мій, коли я приїжджала, точно така сама була ситуація, коли я приїхала з сирійцями. Сирійців багато приїхало, робочих місць немає, податки високі, все біда. Мені казали, ти роботи ніде не знайдеш, та то так німці свої не мають де жити е- і працювати. А тут вже сирійці поприїжджали, податки будуть великі. Зараз та сама ситуація. І я це все чула і знаю. Мені це просто, я просто так кажу, працюємо, вчимося, хто хоче, той працює, роботу знайде. Хто не хоче, той може і не працювати, і роботу не знайти. І як тут будуть не знати, скільки різних ситуацій в різних країнах ставатися. Так само в Німеччині. Якщо і зараз є багато німців, які кажуть, все, там піднялися ціни на електроенергію, на пальне, все, економимо, нікуди не їдемо. А є ряд німців, які кажуть, ну нічого страшного, цю зиму перезимуємо, на ту зиму вже буде краще. Я думаю, що треба думати другим варіантом. Все буде добре, не ми перші, ну, такі ситуації, це вже було таке, якщо брати зовнішню політику Німеччини, внутрішню політику інших країн, переїзди, це вже таке було. Нічого страшного тут не було, і ніхто тут не вмре, бо великі податки. Хто тут сюди переїхав, то тут і більшість людей залишається. Наприклад, пізні переселенці чи багато чеченців навіть не хочуть повертатися додому, афганістанці з Югославії багато хто не хоче повертатися додому. Вибір кожного, але не слухайте тих, що тут все погано і роботи немає, і все. І німці всі на всіх злі. Німці звикли до цього. Німці це нормально. І нормально, що дехто з них не задоволені таким, таким перебігом подій, але це їхня політика, і е, політику ми ніяк не можемо на сьогоднішній день змінити.